Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо правила дорожнього руху. Подивіться, дітки, що це?
Что это?
Светофор.
Світлофор. А хто знає, де стоять у нашому місті світлофори?
Перекрестка.
На перехрестях, так.
П П.
Там, де знаходиться пішохідний перехід, так? Так. Але цей світлофор не простий, а чарівний. І прибув він до нас, щоб вам, малята, про правила дорожнього руху розказати. Послухаймо ж його уважно. Правила дорожнього руху існують для всіх, хто рухається вулицею, і для пішоходів, і для водіїв транспорту. Звісно, нас із вами передусім цікавлять правила руху пішоходів, тому що ми, діти, з вами пішоходи. Для руху пішоходів існують спеціальні доріжки, тротуари. Транспорт рухається тільки проїзною частиною вулиці і не має права заїжджати на тротуар. Тому пішоходам на тротуар цілком безпечно. Ходити по, по тротуарам слід спокійним кроком, тримаючись праворуч, не заважаючи тим, хто йде назустріч або поряд. Але часто буває так, що пішоходу потрібно перейти на інший бік вулиці. І цей шлях пролягає через проїзну частину дороги. Чи можливо це зробити? Адже проїзною частиною весь час рухається потік транспорту – машини, автобуси, мотоцикли. Ось тут нам на допомогу і приходить наш друг і помічник світлофор. Цікаво, що для транспорту є свій світлофор, а для пішоходів свій. У світлофора для машин три ока – червоне, жовте та зелене. А в пішохідного світлофора тільки два – червоне і зелене.
Ви, певно, вже знаєте, коли горить зелений сигнал, тоді і можна переходити вулицю. Транспорт у цей час стоїть нерухомо. Отже, пішоходам іти безпечно. А коли світиться червоний, іти через дорогу пішоходам заборонено. Світлофор для пішоходів устанавлюють у спеціальному місці, яке так і називається пішохідний перехід або зебра. Чому зебра? Мабуть, тому що уздовж цього переходу намальовані білі смужки, такі самі, як на спинці смугастої конячки зебри. Місце переходу пішоходам вказують смужки зебри на дорозі, а ще спеціальний дорожній знак. Він зображує чоловічка, що йде, переходить дорогу по смужкам. А в деяких місцях бувають ще більш безпечні пішохідні переходи, підземні. Їх називають так, тому що ці переходи розташовані під землею. Проходячи підземним переходом, пішоходи опускаються східцями вниз. Тунелем ідуть під вулицею, а потім піднімаються вгору. Ось так чоловічок спускається униз, потім він виходить з цього переходу, виходячи вже з іншого боку дороги. Про місце підземного переходу пішоходів повідомляє ось такий знак. І так, дітки, вам зрозуміло?
Так.
Так? І так, скажіть мені, будь ласка, безпечно переходити дорогу?
Так.
В спеціальних містах.
Так, в спеціальних місцях. А яких це місцях? Так, Костя.
Пешеходный переход.
Пішохідний перехід.
Так, ще що? Хто нам на допомогу приходить?
Светофор.
Світлофор.
Так, а на який сигнал світлофору ми переходимо дорогу?
На зеленому.
Зеленый.
Вже отвечаю.
Так, на зелений колір, тримаючи дорослого за руку, так? І ще що дивимось вправо, вліво, чи немає машин, так?
Так.
Зелений сигнал, і тільки тоді ми переходимо дорогу. Зрозуміло, дітки? Так.
Так.
А про що ще ми говорили? Що нам ще буває зустрічається?
Так, Кося.
Подземний перехід.
Так.
Підземний перехід.
Так, а який знак нам це показує?
Зебра. Человечек идет вниз. Все.
Так, а коли ми виходимо, чоловічок іде по східцям вверх, да?
Вверх. Наверх.
Так, молодці, дітки, дуже задоволена вами. А тепер перерва, трішки відпочинемо і потім почнемо друге наше заняття.
До зустрічі.
До зустрічі, всім дякую.